Друзі, привіт! Продовжуємо аналізувати найкращі інвестиції у двадцять п'ятому році на ринку України. Сьогодні говоримо про нерухомість міста Львів. З вами Олександр Бондаренко, ви на каналі Мінфін. Дивимось, аналізуємо, інвестуємо. По аналогії з містом Київ, якщо ви не дивилися цей випуск, подивіться на каналі Мінфін. Аналізуємо привабливість інвестицій в нерухомість, житлову нерухомість міста Лева. Львів або Лемберг – це дуже популярне місце для інвестицій в квартири останні, за останні три роки. Ну, це логічно, тому що багато людей через війну поїхало у Львів, переїхали, там красиво, туристичний центр, багато кафешок, тра-та-та-та-та-та-та. І виросли ціни на оренду і на е, купівлю е, квартир в місті е, Львові. Але питання, що далі? Вже на порі двадцять п'ятий рік, які тренди? Доповідаю вам, за двадцять четвертий рік, по нашій інформації, ціни в середньому за квадратний метр всіх сегментів, економ, бізнес, преміум і так далі, виросли в середньому на чотири відсотки. Подивіться в київському випуску, наскільки виросли або впали ціни за квадратний метр в двадцять четвертому році. Ситуація різна, насправді, у Львові і у Києві. Тому тренд на підвищення вартості квадратного метра як купівлі, так і оренди є. І за нашими даними він продовжується і в двадцять п'ятому році, що якщо порівняти січень двадцять п'ятого і січень двадцять шостого, тобто через рік, ціни ще виростуть приблизно на чотири відсотки в доларовому еквіваленті. Питання, через що і що може, які фактори зламати цей тренд на вартість е, житлової нерухомості Львова. Е, я вважаю, що в першу чергу це відток населення, тому що багато було людей релокованих з інших регіонів, міст. Я знаю, з мого рідного Харкова, наприклад, багато людей переїхало у Львів. Але тренд, от, наприклад, кінця двадцять четвертого року, що багато людей повернулося до своїх рідних міст, той же там Харків, Суми і так далі. Тобто це є ризик для того, що попит як на оренду, так і на купівлю буде нижчим, і, відповідно, ціни теж залишаться на тому ж рівні, якщо не впадуть на пару відсотків. Це перший чинник великий. Другий великий чинник, що забудовники міста Лева, а ми про них поговоримо в кінці програми, трошки стримують спеціально, да, навмисно пропозицію квартир, тобто не вводять так швидко відразу багато житлових комплексів в експлуатацію. Таким чином притримують пропозицію, відповідно, на сталому попиті ціни можуть трошки зростати, що ми, власне, і побачили в двадцять четвертому, на початку двадцять п'ятого року. Аналізуємо ціни на купівлю квартир у Львові за квадратний метр. Отже, по нашій аналітиці на початок двадцять п'ятого року у Львові можна купити За один в середньому квадратний метр ціни такі. Економ-житло дев'ятсот вісімдесят доларів за квадратний метр. Житло комфорт класу квартири тисяча сто — тисяча сто п'ятдесят доларів за квадратний метр. Житло бізнес-класу ще вище, це в середньому тисяча чотириста доларів за квадратний метр. І преміум житло у Львові починається від двох тисяч двохсот за один квадратний метр. Ціни відрізняються від київських, можна порівняти. Ми такий самий аналіз робили по бізнес-класах, по класу житла і там. Але якщо взяти райони міста Львова, то ціни будуть наступні. Найдорожчий район – це центр, самісінький центр, це Франківський район. Середньозважена ціна за квадратний метр, тут всі сегменти в одному, це в середньому тисяча сімсот п'ятдесят доларів за квадратний метр. Другий по дороговизні район Львова – це Шевченківський, теж центральний, тисяча сімсот доларів за квадратний метр в середньому. Третій – це Залізничний район Львова, тисяча шістсот п'ятдесят доларів за квадратний метр в середньому. І найдешевший район – це Сихівський. Сихів – це промислова зона, всі знають, тисяча чотириста п'ятдесят доларів за квадратний метр. Дуже багато новобудов у Львові. От нещодавно сам був у відрядженні, дуже багато стоїть кранів, житло добудовується. Тут ситуація краще, ніж у Києві, тому що і об'єкти з готовністю там тридцять-сорок відсотків їх добудовують. Тобто тут ситуація більш стабільна і ризиків по забудовників менше з тої точки зору, що все рівно забудовники намагаються закінчити проекти, не боючись якихось там масованих фізичних загроз. Тому відразу можна сказати, що інвестиція у Львів здається більш такою стабільною, спокійною з точки зору ризиків, але є оцей фактор міграції населення. Врахуйте його при виборі вашої локації для покупки квартири. По середній вартості оренди квартири, а це важливо для розрахунку вашої доходності інвестицій чи возврату на вкладену інвестицію, return on investment. Аналітику робили, дуже багато об'єктів, також більше чотирьохсот об'єктів проаналізували. Усереднили, виходить, що однокімнатна квартира – це в середньому триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят доларів за місяць оренди. Двокімнатна квартира – це вже шістсот-сімсот доларів. Якщо це центрові райони, то додавайте там Сміливо сто-сто п'ятдесят доларів до цих цифр, які я озвучив. Тому е, оренда, звичайно, нижча по вартості, ніж у Києві. Київ все-таки е, задає тон і, і, і вартість у оренді квартир, але все рівно в порівнянні із нижчою вартістю квадратного метра ми виходимо так чи інакше, подивіться уважно, знову таки, київський випуск, як ми рахуємо доходність, на ті там шість з половиною — сім відсотків. Може на половинку відсотка за рахунок нижчої вартості квадратного метра і більш стабільної здачі в оренду е, у Львові, на піввідсотка дохідність буде вища, ніж у Києві. Але це не така велика цифра і в річному еквіваленті, щоб з неї там хвататися і казати, ні, я буду купувати там не у Києві, а у Львові. Тобто тут треба думати вартість, вартість інвестицій, вартість квадратного метра, обсяг ваших грошей, які ви готові вкласти в квартиру, якщо ви хочете саме в цей клас інвестицій вкласти свої гроші. Якщо ви хочете в нерухомість, то треба дуже уважно дивитися на локацію. А взагалі є більше десяти інструментів інвестиційних, куди ви свої там двадцять, п'ятдесят чи сто тисяч доларів можете вкласти. І ми про них говорили, тому подивіться наш випуск на каналі Мінфін про всі можливі варіанти інвестицій у двадцять п'ятому році. Не тільки нерухомістю живе успішний інвестор. Тому е, про вартість оренди ми можемо теж довго говорити. Є варіанти там і тисяча двісті, і тисяча п'ятсот доларів можна е, здати свою нову відремонтовану квартиру в оренду. Але знов-таки е, питання ремонту, вартість будівельних робіт не завжди навіть дешевше у Львові, ніж у Києві, насправді. Тобто у нас був досвід ремонтів і е, комерційних приміщень от у нашої компанії. І ми у Львові на квадратний метр витратили більше м, за ремонт з роботами, з матеріалами, ніж у Києві. Тому тут треба рахувати. В цілому для інвесторів, коли ви рахуєте свої витрати на ремонт, тому що, як правило, ви купуєте квартиру без ремонту, потім ви маєте сплатити за вартість будівельних матеріалів і робіт, ну, ремонтникам, да, знайти бригаду, відремонтувати. Отут питання, а скільки мені закладати на ремонт? Я б вам радив, якщо це економ-клас чи комфорт-клас, закладати десь в середньому чотириста-чотириста п'ятдесят доларів на квадратний метр. Це якщо у вас адекватні ціни у будівельників. Якщо це бізнес-клас або преміум-клас, і це все без меблів цифра, да, то ремонт обійдеться вам десь від там, п'ятсот п'ятдесят доларів до семисот доларів на один квадратний метр вашої площі квартири. Плюс меблі, це там дивани, там ліжка і так далі. Тому рахуйте Оскільки вам обійдеться фінальна е, вартість, да, там, ціна вашого об'єкту, який ви далі будете здавати там, по вісімсот доларів, по тисячі, по тисячі двісті. Да? Тобто це впливає на вашу прибутковість, яка в ітозі, по нашим розрахункам, вийде шість з половиною — сім відсотків річних у Львові. Наступне питання: кому довіряти свої гроші, якщо ви вже вирішили інвестувати в нерухомість, а кому ні. Не так багато вже і забудовників на ринку Львова, не шістдесят основних, як у Києві, їх менше. Тут основні це Львів Буд Девелопмент, сорок два об'єкти здано, сім будується, три недобудовано. Авангард Девелопмент, тридцять вісім об'єктів здано, п'ять будується, чотири недобудованих об'єкта. Промінь Груп, є такий забудовник, тридцять п'ять зданих об'єктів, шість зараз будується, два недобудованих. Це мається на увазі остання цифра, що і не будується активно. Далі Еталон Девелопмент, двадцять вісім об'єктів здано, чотири зараз будуються, п'ять недобудованих стоїть. І Інтергал Буд, двадцять два об'єкти у Львові побудовано, три зараз будуються, шість стоїть без активних будівельних робіт. Тому от ці основні гравці, з якими, в принципі, можна працювати, аналізувати, в який саме об'єкт ви заходите, в той, що недобудований, не рекомендую. Той, що активно будується, будь ласка, але дивіться, на якому етапі роботи, тому що якщо це тільки там фундаментні роботи або там перший поверх тільки побудований, зараз у стані війни, в воєнний час, я б не рекомендував навіть там менше ніж тридцять-сорок відсотків будівельної готовності об'єкту взагалі заходити в об'єкт. Так, ви можете ризикнути на етапі фундаменту, зараз зайти і отримати знижку двадцять відсотків від забудовника. Є такий ризик, але ви маєте розуміти, що навіть най-, найкращий забудовник зараз під такими великими ризиками і фінансовим тиском банків, вони ж всі дуже сильно закредитовані, що може статися так, що ваш об'єкт буде зданий в експлуатацію не в дві тисячі двадцять шостому році, як вони обіцяють, чи двадцять сьомому, а в дві тисячі тридцятому. І це абсолютно реальні терміни. Тому просто зауважте, що ваші гроші можуть бути заморожені там п'ять, шість, сім років. Ваш покірний слуга теж в такі проекти дуже активно входив, і до сих пір деякі об'єкти от в такому ж стані, що ми чекаємо, коли воно станеться, це чудо ввода в експлуатацію. Тому, друзі, якщо у вас є питання по львівським забудовникам або конкретним об'єктам, ви можете написати свої питання в коментарях, ми обов'язково їх подивимось, відповімо вам, тому що ну, дуже багато об'єктів, да, близько чотирьохсот у Львові, ясно, що у кожного є своя ситуація. Але ми вам радимо дивитись на юридичну структуру, кому саме ви платите гроші, має бути забудовник або його фінансова компанія з прямими бенефіціарними власниками.
Друге, все-таки на якому етапі ваш об'єкт, щоб це був не фундамент, тому що ризики занадто високі. Третє, все-таки домовлятися про розтермінування е, виплат е, вашої квартири, яку ви купляєте, щоб не ризикувати відразу великими грошима. Четверте, звичайно, дивіться на локацію, район, рівень якості здачі житла, щоб ви могли по високій ціні здати в оренду ваш об'єкт, тому що це інвестиція, яка має окуповуватися. Ну і п'яте, не очікуйте на високі доходності, це не буде десять відсотків, це не буде чотирнадцять відсотків. Вчора мені прийшла реклама в Фейсбуці, супер інвестиція, двадцять, ну, двадцять два річних в доларах реально отримуємо, з класними покерфейсами. І власники цього проекту рекламують свою чудову інвестицію. Не буде цього. І п'ятнадцять відсотків не буде. Ну, тобто, доведено на практиці, як то кажуть, тому багато у нас клієнтів, офіси, комерційна нерухомість, квартири не буде вище, ніж там десять-одинадцять відсотків в кращому випадку. Буде шість, шість з половиною, сім. Тому орієнтуйтеся на такі доходності, це абсолютно нормальна позиція інвестора інвестувати в нерухомість. Обирайте уважно об'єкти і будьте успішними інвесторами. Дякую.